Привітати сімнадцятирічних футболістів прийшли їхні батьки, силами яких було організовано це свято, а також почесні гості. Серед останніх віце-президент та головний тренер футбольного клубу «Славутич».
Це перемога. Це сьогодні ми маємо досить хороші результати. Це певна історія черкаського футболу. І все те, що ви робите, це, напевно, майбутнє черкаського футболу.
Я сегодня вот пожелал бы нашим выпускникам, чтобы они приложили максимум усилий к тому, чтобы попасть в эту команду, закрепиться и быть ведущими игроками в этой команде. Потому что все-таки, ну, мое такое мнение, что будущее именно за местными воспитанниками черкасского футбола.
Володимир Ходак та Олександр Кирлюк нагородили срібного призера дитячо-юнацької футбольної ліги України дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років команду з ДЮСШОР «Славутич» іменними годинниками та футболками. Заслужені нагороди отримали головний тренер команди Сергій Ковалевич та його помічники Євген Борисюк та Сергій Піддячий.
Більшість з вас на все життя збереже в собі любов до футболу, любов до спорту взагалі. З часом вони, ви передасте це, звичайно, своїм дітям. У вас будуть сім'ї. От. І я чомусь впевнений, що більшість з вас на все життя і залишиться в футболі. Тому що футбол – це своєрідний наркотик. Людина, яка зв'язала своє життя саме з цим видом спорту, вже без нього просто не зможе.
Велика заслуга у такому успіхові належить і керівництву спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву на чолі з Леонідом Сіренком.
Це дуже складна робота. вісімдесят команд приймає участь у цих змаганнях, і бути другим, повірте мені, це дорого стоїть.
Привітав випускників з ДЮСШОР і голова обласної федерації футболу Володимир Фощій.
Я бажаю вам, шановні юні футболісти, щоб ви свій статус аматора змінили якомога швидше, і Олександр Ілліч говорив про це, на статус професіональних футболістів.
Володимир Фощій вручив грошові премії юним футболістам. До речі, троє гравців команди Антон Матвієнко, Євген Панченко та Владислав Кисельов запрошені на тренувальні збори футбольного клубу «Славутич». Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.